Привіт! Вітаємо вас у просторі «Добре, що ти поруч». Проект направлений на психологічну підтримку дітей та їх батьків. Я Каріна, дитячий психолог-консультант спілки «Поруч». Сьогодні пропоную виконати вправу «Хмаринка думок». Мета цієї вправи – навчити дитину розпізнавати свої негативні думки та навчитися їх відпускати. Для цього буде потрібно аркуш паперу, кольорові олівці або фломастери. Дитина малює велику хмаринку. Всередині цієї хмаринки дитина промальовує свої турботи або прописує, як забажає. Після цього дитина обирає, що їй зробити з цією хмаринкою. Вона може її здути, де дихає на неї, мов вітерець. Вона може відпустити її, зім'яти або порвати, а може її перетворити, намалювати щось більш позитивне та яскравими кольорами. Також дитині при цьому ми можемо пояснити, що наші думки, вони приходять і уходять, і тільки ти маєш вирішити, які із них ти можеш залишити. При цьому можна запитати у дитини, як ти почуваєш себе зараз, або що допомагає тобі відпустити погані думки. Вправа «Хмаринка думок» – це не тільки вправа для зменшення тривожності та стресу у дитини. Вона допомагає дитині усвідомити свої переживання та навчитися відпускати їх. Доєднуйтесь до нашого телеграм-каналу «Добре, що ти поруч», де ми щочетверга проводимо онлайн-заняття. Посилання під відео. Вчимося опановувати стрес разом.